Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Вночі в Криму знову лунали вибухи. В Міноборони Р Ф стверджують, що вночі над окупованим півостровом були збиті десять далекобійних ракет «Атакамс». Окупаційний губернатор Севастополя заявив про масовану атаку на місто та аеродром Бельбек. Як повідомили телеграм-каналу «Астра» місцеві жителі, ракет було близько двадцяти, а в районі аеродрому досі щось горить. Телеграм-канал «Кримський вітер» пише, що вибухи було чутно в Євпаторії та Бахчисарайському районі. Моніторингова група каналу на супутникових знімках відзначає три осередки пожеж на аеродромі Бельбек у районі злітної смуги та місць стоянки літаків. Як визначає військовий портал Defense Express, під час атаки могли бути уражені російські винищувачі міг тридцять один. Крім того, нагадаю, що у понеділок, тринадцятого травня, під час ракетної атаки начебто було уражено секретну базу П П О Р Ф на горі Айпетрі у тимчасово окупованому Криму. Про ці події і їхні наслідки для російських окупаційних військ в Криму говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Андрій Крамаров, офіцер резерву Збройних сил України, військовий аналітик. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Якщо починати з подій цієї ночі, яку техніку росіяни тримають на аеродромі в Бельбеку і що могло бути уражено сьогодні вночі?
Це аеродром тактичної авіації, основною задачею особового складу і техніки, яка на ньому знаходиться, є, власне, перш за все, це прикриття міста Севастополь. Там вони знаходяться, як правило, на бойовому чергуванні, тобто, ну, це там не ті, хто розміщується, скажімо, як військова частина, це аеродром оперативного чергування. Тобто на нього з Росії переміщуються певні підрозділи, це, як правило, пілоти, власне, з своїми літаками, і там протягом певного місяця, як правило, це там від двох до чотирьох тижнів, в залежності від задач, проходять, ну, скажімо, службу на бойовому чергуванні. Перш за все, що там знаходилось, це <clears throat> літаки Су двадцять сім, які, ну, задача яких в тому числі патрулювати акваторію Чорного моря. Там знаходився Су тридцять Ес Ем, це вже один з тих літаків, які в тому числі здійснюють ракетобомбові удари, зокрема по лінії фронту по півдню України. Це і пуск ракет Х п'ятдесят дев'ять і завдання ударів коригованими авіабомбами. Ну, плюс Су тридцять Ес Ем, ну, загалом і виконує в тому числі функцію прикриття е, бомбардувальників винищувачів Су тридцять чотири, які якраз переважно, якими наносяться удари коригованими авіабомбами. Ну і там був Міг тридцять один, Знаход... Ну, така одразу почала з'являтися інформація, що ну, це ж носій ракет «Кінжал». Одразу хочу виправити, що ну, дуже мало, мало вірогідно, що на цьому аеродромі знаходився саме міг тридцять один в модифікації К, от саме як носій «Кінжалів». Все ж таки, з самого, скажімо так, класично міг тридцять один – це винищувач-перехоплювач, задача якого перехоплювати, порушуючи повітряний простір, перш за все, літаки ворога. Тому вони там також, як просто звичайні винищувачі-перехоплювачі, знаходяться, ну, на чергуванні на цьому аеродромі, тобто певна частина Міги тридцять один в тій модифікації, які здатні носити ракети, гіперзвукові ракети «Кінжал», вони базуються виключно на території Росії, звідти здійснюють в тому числі там і польоти на півдні по акваторії Чорного моря, чим неодноразово спричиняли у нас масовані повітряні тривоги, ну або на півночі. Загалом влучання дуже добре. Було спочатку, і це підтверджують уже навіть, ну, якби пабліки, наближені до російських військових, що спочатку було, ну, класичне відпрацювання, спочатку було знищено систему протиповітряної оборони, яка в тому числі мала прикривати цей аеродром. Нібито є підтвердження знищення пускових установок, пускової установки С триста, пускової установки С чотириста і е, радіолокаційної станції, яка, власне, працювала з цим е, зенітно-ракетним дивізіоном. Е, після чого були нанесені удари уже по, безпосередньо по самому летовищу. Е, щодо кількості ракет, яка була зазначена, тут, е, що варто відзначити, дивіться, ракета «Етакамс», класична, навіть там модифікація блок один, це ракета, яка, це ракета з касетним боєприпасом. Тому перед тим, як, ну, коли вона вже зайшла от на ціль, в останній момент відбувається перше, це детонація е, цього касетної бойової частини, з якої вже далі вилітають оці касетні суббоєприпаси, які здійснюють ураження живої сили та техніки безпосередньо на землі. Е, тому там, якщо, наприклад, ну, летить там дві ракети, то можна буде після їхньої атаки почути, ну, там, чотири вибухи. Тобто перше, це буде безпосередня детонація бойової частини в повітрі над тією площею, яку мають накрити. І друге, це вже буде результат влучання безпосередньо по ем, тих, ну, там, літаках, наприклад, або боєкомплекту, або там паливному, наприклад, та ж автомобіль, е, ну, автозаправник, який здійснює безпосередньо заправку паливом, е, літаків, які знаходяться на бойовому чергуванні, наприклад, які мали зараз підійматися у виліт, він якраз міг знаходитись, тому це могло викликати такий вибух, це могло викликати таке, скажімо так, ну, ту пожежу, яка там зараз є. Якщо вона ще перекинулась на якийсь один або декілька літаків, то, звичайно, що це буде мати свою, ну, своє певне продовження. Тому там казати точно про кількість ракет, ну, там, спочатку росіяни казали, що там взагалі було, по-моєму, шістнадцять, а зараз уже нібито десять. Ну, там не така, насправді, для цих, враховуючи площу ураження, яку має ракета от ATACMS, яка її атакувала, їх не така велика кількість не потрібна, тобто це могло бути, наприклад, дві ракети, якими знищені сам спочатку зенітно-ракетний комплекс, який мав прикривати, а друге це вже було, наприклад, там, ну, до чотирьох ракет, якими, власне, і відбулося знищення е, на на землі техніки, нібито з порталу НАСА їхні супутники підтвердили, що дійсно там техніка, яка знаходилась в той момент на льотовищі, тобто це не виключено, що, наприклад, літаки, до яких якраз в цей момент не лише заправлялись, а і були якраз от здійснювалося, наприклад, прикріплення того ж боєкомплекту, типу ракет або бомб. А в цей момент по ним було завдано дуже слушно удару, і ну, це для нас, я вважаю, це прекрасний результат, оскільки поки ми не отримали е, сучасну авіацію, єдиний спосіб для нас найбільш ефективний знищення російської тактичної авіації є знищення її в місцях її розташування, тобто на землі, на льотовищах.
На цей час ми, на жаль, не маємо підтвердженої офіційної інформації щодо наслідків цього удару, але сам факт такої атаки, як він відіб'ється на можливостях і планах окупаційних військ в Криму?
Ну, для нас це все одно певні проблеми у них навіть не в Криму, це навіть, ну, певні проблеми для них щодо завдання е, ударів по українському півдню. Це і Херсон, це і Миколаїв, це Одещина. Це вже добре. По-друге, знову ж таки, Севастополь залишається фактично без тактичної ланки авіації, його прикриття, плюс, знову ж таки, знищені ще додатково зенітно-ракетні комплекси. Власне, що варто відзначити, що не дивлячись на всі заяви, ну, умовно, на папері, як ми бачимо, радянські е, зенітно-ракетні комплекси, навіть їхній дуже сучасний комплекс С чотириста, е, в, ну, в реальних бойових умовах не здатний перехоплювати такий тип цілей, як балістичні цілі. І це дає нам доволі, ну, потужне вікно можливостей. Дуже шкода, що, ну, в достатній кількості ми його отримали, скажімо так, вже аж на через два з половиною роки війни. Але зараз, ну, більше за все, це є загроза для самого міста Севастополь і для його бухти, тому що вона, знову ж там, знаєте, в певний момент залишається без прикриття. Це в такій більш оперативно-тактичній перспективі. В Більш приближені до нас це проблеми з експлуатацією цього аеродрому, тобто використання його для нанесення ракетно-бомбових ударів. І, відповідно, певні, ну, тобто на певній ділянці фронту ми побачимо менше кабів, можливо, у нас, знову ж таки, певна затримка буде з атакою по півдню, ну, цими крилатими ракетами авіаційного базування типу Х п'ятдесят дев'ять, це вже також дуже добре.
Якою може бути ця затримка? Вибачте за таку деталізацію, але нам, цивільним, це дуже цікаво.
Ну, це залежить від того, тут в часі важко про це сказати, це залежить від того, дійсно, яка шкода була нанесена лютовищу, тому що також зазначається, що було, е, ну, з російських пабліків нібито на даний момент є одинадцять загиблих. Тобто це, наприклад, може бути інженери техніки, це також військові, які, наприклад, здійснюють обслуговування цього аеродрому. Відповідно, на даний момент, ну, поки цих людей нема на місці, вони вже не можуть нормально функціонувати. Друге є питання до того, там, наскільки були пошкоджена його інфраструктура, ангар, плюс, най, скажімо так, базова річ, що розмістити там зараз техніку без того, щоб знову розмістити зенітно-ракетний комплекс, який буде його прикривати, ну, це просто віддати нам знову їх, розуміючи, тим паче, що Україна має вже ряд засобів, якими здатний дістати на таку відстань. Це, ну, просто небезпечно, це така, знаєте, злочинна халатність, тобто від, розмістивши там швидко, наприклад, авіацію, навіть з новим технічним персоналом, але не розгорнувши додатково новий зенітно-ракетний комплекс, який буде його прикривати, це просто віддати нам їх, ну, от, на розстріл. І, ну, подивимось, навряд чи росіяни собі зараз це можуть дозволити.
Якщо аналізувати ці інциденти в Криму, які висновки можна зробити щодо майбутніх подій над півостровом в найближчий час?
Ну, тут, знову ж таки, більше питання не стільки над півостровом. Дуже добре, дивіться, будь-яке враження будь-якого військового об'єкту в тимчасово окупованому Криму, це є добре. Все одно це важливий тил. Важливий тил для, наприклад, всього південного угруповання російської армії. І таким чином ми все одно поступово знижуємо її боєздатність. Також хочеться зазначити, що ми не лише ці прекрасні балістичні ракети, про які росіяни, ну, не, не можуть вони, скажімо так, їм нічого протиставити. Ми їх застосовуємо не лише, ми їх застосовуємо і на Сході. Вчора, зокрема, також було враження, навіть, здається, в день однієї з місць скупчення російських військ, в результаті чого там лише за попередніми офіційними даними більше ста чоловік особового складу вже загинуло. Це без урахування поранених, знищеного боєкомплекту, пошкодженої техніки. Тому загальна тенденція дуже добра. Сподіваємося, що Сполучені Штати Америки нам ну не лише перший пакет допомоги, а й продовжать надавати ці ракети. І тому далі це буде дуже ефективний, це один з на сьогоднішній день найефективніших інструментів щодо знищення от таких оперативно-тактичних тилів і військових баз, командних пунктів, способів місць скупчення техніки і живої сили. І от як я знову ж таки акцентую увагу, що е, фантастичний комплекс С чотириста, аналогов нет, ну як завжди. Насправді, не дивлячись на дуже такі сміливі заяви, які можна побачити, просто знайти в інтернеті, там, як вони ну, там собі дають ймовірність враження, наприклад, тієї ж балістичної цілі, він не здатний вразити, навіть коли вона летить на нього, що для нас є плюс. І при достатній кількості цих засобів ми, звичайно, можемо ну, доволі від таких от однієї такої атаки продовжувати наносити доволі істотні, ну, скажімо, якщо б нам навіть ну, здійснити атаку тими ж ударними безпілотниками, то це була б набагато більш важча ресурсоємка операція, плюс це потрібно декілька хвиль було. Крилата ракета, навіть такі сучасні, як Storm Shadow, Scalp G, все одно навіть у російських З Р К значно вищий вірогідність того, що вони можуть бути, і вони їх перехоплювали, це, в принципі, нормально. А от щодо балістичних ракет, це дуже добре, при тому, що ті типи ракет ATACMS, які ми на даний момент використовуємо, це навіть це далеко їх не найсучасніша версія. Тобто, якщо з цією росіяни не можуть нічого зробити, значить в перспективі отримання більш сучасних ми зможемо знову ж таки підвищувати ефективність нашого враження.
Пане Андрію, я дуже вдячна вам за аналітику і за час, який ви приділили нашому спілкуванню. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Андрій Крамаров, офіцер резерву Збройних сил України, військовий аналітик. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.